Кожен з нас має свій дім. Хтось живе у панельному будинку, хтось у гуртожитку, хтось в хаті, хтось у гнізді, а дехто і в норі. Борсуки – дивовижні мешканці наших лісів. Вони невтомні будівельники. Нори борсуків – це цілі підземні поселення з багатьма залами, тунелями і кількома виходами. В цій затишній зручній норі борсук спокійно відпочиває цілий день. На поверхню виходить переважно вночі. Тому й зображення у нас переважно чорнобілі, вони зняті фотопасткою в нічному режимі. У борсуків зараз багато роботи. Вони чистять нору, поглиблюють її, готуються до зими. Адже будуть тут спати всю холодну пору року. Ми звемо цю сім'ю борсуки-археологи. Кілька років тому один з них оселився в кургані, докопався до поховання та повикидав кістки, які, видно, йому заважали. Гарну нору можна побудувати лише спільними зусиллями. Тому ці підземні будівельники живуть сім'ями. Зараз сім'я археологів складається мінімум з 4 тварин. З них ми можемо впізнати впевнено лише стару борсучиху хазяйку нори. У неї довге, кошлате, сіре хутро.